Доброго дня, шостий клас! Ми з вами працюємо у програмі PowerPoint, призначеній для створення презентації. Щоб створити презентацію, ми можемо скористатися пуск, всі програми, і ось тут десь в нас бігає програма PowerPoint. Можливо, її також створити на вільному тлі нашого робочого стола. Права кнопка мишки, створити. Так, ось воно. Microsoft PowerPoint. Презентація. Вибираю. Презентацію вам треба назвати. Бажано так, щоб потім можна було знайти її ім'я. Наприклад, там історія. Презентація по історії. Я її відкриваю. Зверніть увагу, завжди презентації перетасовуються всіма іншими документами в алфавітному порядку, щоб ви не шукали потім цей матеріал. Отже, є готовий слайд для роботи. Перший слайд. Де його взяти? Ось у нас є кнопка «Створити слайд». І з'являється титульний слайд. На титульному слайді у вас має бути заголовок. Про що це презентація? Що таке презентація, я вам колись розповідала вже. Презентація – це спосіб продемонструвати якусь інформацію, якісь факти. Отже, ми тут набираємо, наприклад, заголовок того матеріалу, про який будемо робити презентацію. Наприклад, первісні люди. Первіс, вибачте, ні люди. Під заголовку обов'язково має бути вказано, хто є автор тої презентації, хто її там наробив, напрезентував, настворював. Тобто можна написати виконав або зробив, зробила, створив, уклав, будь-що. Так, я тут помилку допустила, її зразу виправлю. Наприклад, виконав. Зазвичай вимагають або прізвище, ім'я особи, якщо це в школі, то можна вказати учень там, шостого класу, там, в великій школі А Б В Г Д, далі ваше прізвище, ім'я по батькові. Скорочення така абревіатура. Так, перша літера, я зробила її маленькою, треба зробити великою. Прізвище, ім'я по батькові. Що можна ще зробити з першим слайдом? По-перше, погратися з ефектами. Ось у нас красиві заголовки, можна тут підбирати різні шрифти, можна надписи, надписи набирати, жирні курсивом, підчеркнуті тінню, кольори міняти. Якщо цих мало, ми можемо брати додаткові кольори. Пам'ятайте, колір має бути достатньо контрастним, щоб на презентації його було видно здаля.
В підзаголовку, тобто там, де хто це робив, робити можна те саме. Розміри міняємо. Старайтеся брати розмір не менше двадцятого двадцять четвертого, бо з великої відстані просто не буде видно тексту. От така є особливість. Теж поміняли, там шрифт, колір, погралися. Далі, щоб створити другий слайд, можна перевести мишку ось сюди і нажати кнопку Enter на клавіатурі, можна вибрати оцю кнопку «Створити слайд». В мене зазвичай налаштовані слайди з порожнім ефектом, але є ось тут є макет. В макеті у вас є зразки заготовок слайдів. В цих зразках є свій плюс, але є свій мінус. Зразок дозволяє приблизно зорієнтуватися, що вам треба, куди вставляти, але воно і обмежує. Якщо вам треба більше картинок, більші картинки, ви вже за межі цього слайду не вийдете. Е, ну, нікуди. Наприклад, ось тут вам треба сюди вставити картинку, а тут пояснення. Отут буде таке маленьке відео, маленьке віконечко, а тут здорове слово, наприклад, відео. Буде незручно. Зверху ж, звісно, тільки заголовок. Для творчості, для більш такого зручного маневрування з об'єктами презентації я вам рекомендую, рекомендую вибирати ось цей пустий слайд. З ним найлегше працювати. Повний ми видалимо. Тут ви можете через вкладку «Вставлення» вставити все, що вам захочеться. Повставляти готові фігурки. Не в рамочку. Заготовлено наперед, а туди, куди вам захочеться. Тож їх можна міняти. Ось засоби роботи з картинками, ми їх міняємо на те, що вам хочеться, кольори, рамочки, тіні, блики. Ми це все пробували. Це для вас не є чимось таким надзвичайним. От, зелененьким буде світитися. Так, ось фігурка. Тут є до неї оці прибамбаси, світіння, зелененьким, розовеньким, все що завгодно. Це ваша творчість. Далі. Ви можете теж вставлені робити е, діаграми. Ми ще їх, ну, ви мало їх використовували, але зробити можна. Наприклад, вам на історію там треба буде чи на географію. Ми чуть пізніше з ним попрацюємо. Зараз ми режим роботи діаграм закриваємо. Ми її видалимо, але її можна вставляти. Далі ми можемо вставити готові фотографії або картинки з інтернету. Можна зробити знімок екрану, це залежить від налаштування вашого е, офіса, і можна набирати текст, де вам хочеться. Тра-та-та-та-та-та-та. З текстом знову розмір, шрифт, це все міняємо. Далі, якщо у вас вже є десь готовий текст з Вікіпедії, з іншої презентації, ви просто там його скопіювали, сюди вставили, без питань. І текст собі можна теж коригувати, куди вам завгодно. Тепер можна робити заголовки. Ми такими ефектами вже користувалися.
Цікаві такі фокуси. От я тут нічого такого сильно міняти не буду, просто покажу ефекти. От трансформація. Наприклад, робимо презентацію про гори, можна вигнути в такій рамочці. Якщо це у вас буде стандартний слайд з готовим заголовком, таких фокусів у вас не вийде. Тому що там в заголовок є обмеження, що ви вставляєте, якого воно буде розміру. Ось. Тут можна вставляти. І так багацько, багацько слайдів, скільки вам захочеться. Якщо ж у вас є скачана з інтернету презентація, яка вас влаштовує, ви її можете тільки переробити. От я взяла презентацію, називається «Краса землі». Я вам її на природознавстві колись показувала. Тут є різні об'єкти нашої планети. Раптом ви хочете її перемінити, в якомусь іншому порядку переставити. В будь-якій презентації завжди є ось тут знизу, це режими роботи з презентацією. Це звичайний режим, коли ми компонуємо слайд. Це режим сортувальника, коли ми можемо слайди переставити в такому порядку, якому ми хочемо. Це режим показу презентації. Його можна запускати звідси, можна запускати тут зверху, звідси, показ слайдів. Це вже на ваш розсуд. Отже, я беру готову презентацію, от вона в мене є. Виходжу в режим сортувальника. Вона мене влаштовує, просто хочу попереставляти місцями. Якщо ви бачите, що вся презентація одночасно не відкривається, зменшуємо масштаб. Це отам знизу. О, бачите, яка красота? Навіть отак можна. Тобто п'ятнадцять слайдів, я їх хочу переставити в іншому порядку. Наприклад, будемо рухатися е, з пів... а тут в мене зараз виставлено з півночі на південь. Найпівнічніший з цих об'єктів – це дійсно острів Гренландія, там коло неї кити хлюпаються і так далі. Після Гренландії в північній півкулі все ще залишається гора Джомолунгма, я її сюди переставлю. Бачите, я просто беру і перетягую. Не добігло. Треба, щоб слайд пожовтів. І ось мешканці Джомолунгми. Так, куди побігли? Аж кудись далеко втікли. Ось вони. Мешканці Джомолунгми. Далі, ближче до екватора. А, уже річка Ніл, вона тече і по той бік, і по цей бік екватора, значить ми до неї підкинемо ще Каспійське море. Воно теж в північній півкулі. Там осетр на березі Каспійського моря гуляє. Далі річка Ніл з її крокодилами нільськими, річка Амазонка, ці течуть, е, ця тече річка практично вздовж екватора, ну і гори Анди. Вони знаходяться на материку Південна Америка. Ну, логічно, що вони більшою частиною знаходяться в південній півкулі. От я слайди пересортувала. Переходжу назад в режим звичайний, тепер хочу поналаштовувати анімацію, щоб воно дригалося, як ви кажете. От беру перше слово заголовок. Тут зверху є анімація. До анімації ми вибираємо ефект. Зараз, бачите, активний, що його нема. А я хочу, щоб був. Ми можемо вибрати вилітання, десь буде вилітати. І ось тут де параметри ефектів. Ми будемо вибирати звідки? Зліва, справа, знизу, згори. Я хочу, щоб вилітало згори справа.
І додаю область анімації. Ось воно, вже з'явилась область анімації. Ми можемо запустити це діло і переглянути. Ось перегляд. Ми будемо бачити, як вилітає. Ні, не подобається. Будемо брати щось друге. Панорама. Переглядаю. Якщо я виберу панораму для цього об'єкта, об'єкт обов'язково треба активувати. Що ви активували об'єкт, показують ці квадратики по периметру. Беру панораму. Переглядаю. Це вже симпатичніше. Можна налаштувати ось тут час, чи будете запускати по кліку мишки, як швидко воно має змінюватися, чи е, воно має запускатися одночасно з іншими, якщо, наприклад, на слайді є кілька об'єктів. Тут одне слово, ну, от слово сполучення, а може бути от кілька картинок. Візьмемо третій слайд, є три картинки. Я хочу, щоб вони запускались по черзі. Першим з'являється кіт. Він, наприклад, звичайно буде з'являтися. А після кита з'являється краєвид острова, а для цього буде, наприклад, занурення. Занурення я поставлю, що буде відбуватися після попереднього, а потім з'являтиметься полярне сяйво. Отут ефектів багато, хай воно обертається. І це буде відбуватися теж після попереднього. Гляну в режимі перегляду. Так з'являтиметься цей слайд. Так, щось з китом не то. Буває, що якийсь ефект не працює. Його можна змінити на щось інше. Кит буде збільшуватися. Знову переглядаю. Кит збільшився, Гренландія всплила, полярне сяйво покрутилось. Чудово. Можна тут зробити. Можна зробити, щоб зникало. Не тільки виходило чи з'являлося, а ще й зникало. Наприклад, я хочу, щоб воно е- змінювало колір. Буває, ефекти не працюють. Нічого не міняється, тому що, наприклад, це готова картинка, то для неї такий спосіб не буде спрацьовувати. Наприклад, я хочу, щоб воно потемніло. Ось. Для барса візьму щось. Хай там скаче пан Барс сніжний. Щоб став прозорим після попереднього. От, запускаємо на перегляд. Бачите, барс став прозорим. Далі. Ну, так можна гратися з кожним слайдом презентації. Що ще можна налаштувати без таких серйозних ем, підготовок? Отже, можна налаштувати перехід від слайду до слайду. Я вертаюсь на самий перший слайд і вибираю тут зверху переходи, тобто перетворення, як слайд буде замінюватись іншим слайдом. Їх теж є багато. От, наприклад, перший слайд розсипеться.
А другий слайд буде у мене складатися з якоїсь фігурки. А третій слайд буде робити, відкриватися книжечка. А четвертий слайд в мене буде як бджолині стільнички розлітатися. А п'ятий слайд в мене буде ще щось робити. І так можна зробити з всіма слайдами. От зараз я гляну презентацію в режимі перегляду. Ось. Вискочили, вертаємося назад. Це кубиком згорнулося. Це розсипалось сотами. Це он там вискакує, з'являється ще щось. Бачите, я запустила з зворотньої сторони. Я перейду, нажму кнопку Escape, це лівий верхній кут, вернусь на самий перший слайд і запущу презентацію з нього. Отже, з'явилась краса землі. Е, в мене все так налаштовано, що по нажиманню кнопки можна автоматично виставити час, це будемо вчитися робити чуть пізніше. Ось, переходимо до другого слайду. Пані Гренландія. Вона уступає місце е, слайд, фотографіям про Гренландію. Тут, бачите, те є, те крутиться, те з'являється, те виходить. Всі анімашки тримаються. Ось теж розсипалося, розгорнулося, перевернулося. То чим веселіше придумаєте, тим цікавіше буде. Головне, що воно, а бачите, в мене вже не налаштовано нічого далі, просто перемотую презентацію. Коли ви вже визначили, що ви презентації робите, як ви її там перетворюєте, як що буде рухатися на кожному слайді, анімація для, це для одного окремого слайду, а переходи – це перехід від слайду до слайду. Тут такий момент, щоб ви не поплутали. Треба це діло все зберегти. Ось тут, бачите, збоку час налаштовується. Як швидко, як довго триває, тут дві секунди триває, і як, е, ну, з яким відставанням почнеться, наприклад, запуск слайду, якщо треба підтримати якусь анімацію. Тут в мене все по клацанню кнопки мишки. Можна ось тут перемінити, і воно буде затримуватись на секунду чи на пів секунди. Якщо треба, наприклад, вчителю ще ж в цей момент щось проговорити. Обов'язково всю цю красу треба зберегти. Ну, я не зберігаю, бо це для зразку, а ви зберігаєте, щоб потім можна було переробити. От закриваю, не зберігаю. Цю презентацію також я не зберігаю. Вашим буде завдання попробувати налаштувати анімації та переходи. Удачі вам!